Сьогодні диво у офісі Possible. Дивіться, це не всі книжки, які написала Тетяна Дугельна. Мені їх важко тримати, тому що ця творча жінка натворила більше 20 книжок. Вона вже членкиня.
Національної української спілки письменників.
О, чули? А ви читали книжки Тетяни? Але питання не про книжки, а питання про творчість. Жіноча творчість як інструмент, як сила. Чи вона не має значення? Взагалі про творчість, Тетяна.
Дякую, Наталочко. Вітаю, друзі. Скажу вам так. Я дійсно дуже творча людина, коли мені дуже важко, складно, як і вам всім, не дивлячись на мій досвід, життєвий, психологічний, я щось роблю. Пишу книжки, ось понаписувала там їх десятками, і вже їх дуже багато на різних мовах світу, перекладаю, але мені замало цього було. І я вирішила заглибитися в вивчення наших традицій. Коли я почала заглиблюватися в вивчення наших українських традицій, мені прийшло ціла купа нових осяянь. Я пишу картини там різними способами, малюю зараз лінером наших берегинь з символікою сакральною. Але в тому році мені розкрилася взагалі нова тема, і я почала створювати авторські ось такі ляльки. Це лялька, берегиня долі, вона зверху мотанка, наша традиційна, а сидить вона на мішечку, дуже пахучому, понюхай.
О, лаванда. Ох.
На мішечку пахучому, тут більше 10 трав, які я протягом сезону сама збираю в певні важливі дні, які я знаю і вивчаю, сушу і потім роблю такі ляльки. В правій ручці у такої ляльки сіль, для того, щоб захищала вона вас, в лівій, щоб були гроші збіжжя. І коли ви виготовляєте таку ляльку самі, ви впливаєте на своє життя, починаючи з гармонізації зразу тут і зараз, тому що це створення просто сакральне, і так і вона впливає потім на ваше життя. У мене є купа вже історій дівчат, жінок, які змінювали свою долю в прямому сенсі слова на краще, коли в них з'являлася ось така лялька. Звичайно, її можна замовити. Але краще приходьте до мене на живу зустріч, яку організовує Наталочка. І я дуже-дуже рада, що вона хоче для вас зробити,
Для того, щоб попасти на майстер-клас виготовлення ось такої чарівної ляльки, напишіть нам в особисті, або зателефонуйте мені, або напишіть мені на 067 232 0803, напишіть «Хочу на майстер-клас з виготовлення ляльки» і тарам!
так, і зустрінетеся зі мною і своєю новою оновленою долею.
Диво! Тарам!
Приходьте.